Мене звати Лариса Дунник, я лікар-терапевт бригади репродуктивного здоров'я, яка виїжджає зазвичай віддалені від обласного центру населені пункти, в глухі села, де доступність до надання медичної допомоги досить невисока. На огляд до нас приходять тяжкі пацієнти. Траплялися випадки, коли ми діагностували загрозливі життю стани. Ми діагностували у пацієнтки загрозливе для її життя порушення серцевого ритму. Позаминулого разу ми виявили пацієнта в селі з деструктивною пневмонією з абсцесом легень. Можливості бригади великі. Ми можемо провести електрокардіографію, ми визначаємо рівень глюкози в крові, ми можемо протестувати на вірусний гепатит Б, на вірусний гепатит С, на ВІЛ-інфекцію. Наш автомобіль сучасний, він оснащений гінекологічним кріслом, є одноразові гінекологічні набори з серветками, з браншами для взяття цитологічних мазків. У разі, якщо немає світла, у нас є генератор. Якщо пацієнтка тяжка і потребує кисневої підтримки, в нас є всі умови для того, щоб її надати.
Якщо на місці лікарі, то це набагато зручніше. Я здала сьогодні аналізи і сказала, що вони навіть сьогодні будуть готові, це дуже зручно.
Це дуже добре, що по селах і по містах їздять мобільні клініка. Тому що не всі люди можуть поїхати, особливо люди пожилого віку, як я, не можуть десь поїхати чи в обласну лікарню, чи в районну лікарню за станом здоров'я.